Зараз тупо мені батя купив 10 уровнів кейса. Ну, 10 уровнів, і у мене зараз є ножовий кейс. Я прям боюся відкривати інвент. <laughs> Бля. Рівні розблоковано. Дякую. О, бля. Ножовий кейс! Йоп, ножовий кейс є. Такс. Та! М9! М9! М9 випав!
Не поняла, що за крик
Мене аркана випала М9 нож.
Саша, я думала, тебе вже тут вбивають.
Диви. Пацани. Уф, уф, уф. Кондиції танець. Уф, уф, уф.
Саш, ти мене так до інфаркту доведеш.
Такий білочок, ти такий красивий.
Ну, я буду.
О, відкривай. Мені М9 випав. Мені М9 випав. Я вже думав, що мені якась херня випаде, мені М9 випав. Бля, мені, ви розумієте, мені М9 випав.
Але ти тут ночуєш, ти в курсі?
Я знаю, мені пофіг. Мені вже пофіг. Мені вже пофіг, для нічого. Ой, бля. Нічого, пофіг навал. У мене чарміків є. Достаточно. Змія. Я з татового телефона відкриваю, тому я зараз так знімаю. Ну, майже. Мені тупо М9 випав. У мене жорсткий окуп. Ху! Ви розумієте, мені тупо М9 випав. Я зараз нахер тички продам, приміню М9. Нахер зараз тички ті продам кончені.
Є, чиназис. Зараз. А, тато. Тато є багато процентів. Зараз у мене. У мене 7%, у мене поменше. Ну, у нас і так що вже мало є що відкрити.
А як ти збираєшся з репетиторкою бути?
А?
Як ти збираєшся з репетиторкою бути?
В смысле?
Якщо тебе 7% на телефоні.
На зарядці буду. Ну, мені повезло, мені М9 випав. Це самий найкрутіший нож. Чи назис? Назис! Hello, my friends. Oh, бля. Ребят, мені М9 випав. Їбать, мені М9 випав.
Давай я щось трохи відкриваю.
Все, тут вже немає що. Давай я тобі зараз кейс куплю. Мені М9 випав, тат. У мене три ножа. Давай батя відкриє. Ребят, стій, да, давай я буду знімати, нажимай.
Петух, да?
Тупий петух. <clears throat> Ну нічого страшного. Коли ще повезе. Ребят, мені тупо випав М9. Вот. Вот, це М9. Я не знаю. Мені зараз шизофренія почнеться. Мене М9. Мене М9 є.
Я тебе приб'ю.
А?
Я тебе приб'ю, як ти ще раз заікнеш. Заодно нас.
Це ти тихо будь. Блю. Не знаю, що робити, бля. Я не знаю. Я не знаю. Toxic Waste. За 670. Так. 600. Зараз хтось купить очки, интересно. Демонік. Стел. Знаю, короче, но я применяю М9. Все, тоді застосувати за цей, а це от за цей. Єбу. Мені ще вчора батя вибив оце. Чи позавчора, я вже не пам'ятаю. Що мені М9 випав. Артем. Чина this way!